Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні працюємо над алгеброю 9 клас. Автор підручника Прокопенко, самостійна робота номер 3. Тема лінійні нерівності з однією змінною, рівносильні нерівності. Перше завдання – укажіть число, що є розв'язком нерівності х більше за мінус 14. Тут можна і усно відразу все сказати, можемо намалювати навіть координатну пряму, поставити мінус 14, ось незафарбоване значення, і у нас всі ікси йдуть вправо, більше за мінус 14. Інші числа, такі як мінус 10, от якраз воно знаходиться правіше, мінус 10, воно буде більшим за це число. Далі, саме 14 брати не можу, вона не зафарбована, мінус 18 знаходиться лівіше, і мінус 25 ще лівіше. Очевидно, що єдине значення, яке нам підходить, це мінус 10, тобто варіант А. Друге завдання. Розв'яжіть нерівність. 3х більше або дорівнює 15. Нам потрібно позбутися ось цього множника перед х. Тому треба поділити обидві частини нерівності на 3, ну або помножити на 1 третю. Ліворуч буде 3 на 3 – це 1, тобто просто х. Більше або дорівнює, знак не змінюємо, бо ділимо на додатнє число. 15 поділити на 3 буде 5. На координатній прямій позначаємо 5. Точку 5 потрібно зафарбувати, тому що нерівність не строга, тобто є знак дорівнює. Це означає, що число 5 беремо до уваги. І більше 5. Рівне або більше 5 – це значення йдуть вправо. Отже, маємо проміжок х належить від 5 включно, тобто квадратна дужка, якщо точка зафарбована, до плюс нескінченності. Дивимось від 5 включно до плюс нескінченності, це варіант В. Завдання третє. Розв'яжіть нерівність. 6 відняти х більше або дорівнює 0. Переносимо 6 в протилежну сторону і записуємо мінус х більше або дорівнює мінус 6. Далі, відповідно, ділимо і ліву і праву частину нерівності на те число, що біля х, а це мінус одиниця. Ліворуч буде х, але ділили на мінус 1, від'ємне число. Тому потрібно знак нерівності змінити в іншу сторону, буде менше або дорівнює, і мінус 6 на мінус 1 буде 6. Знаки міняються, відповідно, тому що мінус на мінус дає плюс. На координатній прямій позначаємо 6, зафарбовуємо, бо є знак дорівнює, не строга нерівність, і рухаємося менше 6 в ліву сторону. Х належить проміжку. Завжди беремо від меншого до більшого, тобто від мінус нескінченності і до 6 включно. Ніколи не беріть, наприклад, від 6 до мінус нескінченності. Обираємо варіант Г.
Завдання четверте. На рисунку зображено точку М з координатами x0 y 0. На координатній площині укажіть проміжок, якому належить число y ноликове. Отже, що маємо з точкою М? Точка М має координати. У нас, дивіться, ось у нас мінус 1 іде, тому це мінус 0,5 та 1,5 по y. Нам потрібно вказати, увага, проміжок, якому належить число y ноликове. Y ноликове – це у нас ось значення. Тобто y ноликове дорівнює 1,5. У нас є проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці, не підходить. Від мінус одиниці до нуля не підходить, від нуля до одиниці не підходить, від одиниці до плюс нескінченності підходить. Тобто варіант Г. Адже на координатній прямій у нас виходить так, що йдуть значення, дивіться, ось мінус 1, перший проміжок. Далі мінус 1 до нуля, другий проміжок. Так, від нуля до одиниці третій проміжок і четвертий від одиниці до плюс нескінченності, і саме тут знаходиться 1,5. Завдання п'яте. Перед показом фільму тривалістю 120 хвилин транслюють рекламний блок із Х роликів по 2 хвилини кожний. Показ фільму разом із рекламою має тривати не більше, ніж 130 хвилин. Укажіть нерівність для визначення х. Якщо не більше, то має бути менше рівне за 130. Сам фільм триває 120 хвилин, а кожний ролик перед ним по 2 хвилини. У нас х таких роликів, тому 2 помножити на х – це загальна кількість, тому час, який ми відводимо на ролики, це буде 2 помножити на х. 2 хвилини кожен ролик. І ще додати 120 хвилин фільму. Отримаємо, відповідно, нерівність b. Завдання шосте. Установіть відповідність між проміжками та їх зображеннями на числовій прямій. Вже від 3 включно до 7 не включно. Включно означає, що буде точка зафарбована, а не включно не зафарбована. Отже, дивимось, зафарбована 3, не зафарбована 7. Це варіант В. Перше В. Друге, 3 не зафарбована, тому що дужка кругла, 7 не зафарбована. Шукаємо 3 і 7 не зафарбована, варіант Г. І третє, 3 не зафарбована, бо дужка кругла, і 7 зафарбована, бо дужка квадратна. Шукаємо 3 не зафарбовану і 7 зафарбовану, варіант Б.
Завдання сьоме. На рисунку зображено схему ділянки прямокутної форми, призначеної для облаштування автобусної зупинки. Площа ділянки не повинна перевищувати 48. Отже, згадаємо формулу для знаходження площі прямокутника. Якщо одна сторона А, інша сторона Б, то буде S дорівнює А помножити на Б. Сказано, що потрібно записати нерівність для визначення х. Отже, дивіться, площа у нас не повинна перевищувати 48. Це означає, що якщо я помножу 4 на х додати 5, то цей добуток має бути менший або рівний значенню 48. Друге. Знайдіть усі можливі натуральні значення х. Давайте розв'яжемо цю нерівність. Не відкривайте дужок, а просто візьмемо і поділимо на 4 і ліву і праву частину цієї нерівності. Ліворуч буде відповідно лише х додати 5 менше рівне за 12. Переносимо 5 в протилежну сторону, це буде х менше або дорівнює 12 відняти 5, тобто х менше рівне 7. Знайдіть усі можливі натуральні значення х, тому пишу х велике дорівнює. І натуральні числа починаються від одиниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 7 теж знак дорівнює стоїть, тому 7 включно. Від 1 до 7. Завдання восьме. Розв'яжіть нерівність. Х відняти дріб в чисельнику 3х відняти 7 розділити на 2. Більше або дорівнює за дріб в чисельнику 5 відняти х поділити на 3, додати 1. Запишіть усі натуральні розв'язки цієї нерівності. Не забувайте дочитувати останню умову. Спочатку розв'яжемо цю нерівність, домноживши ліву і праву частину цієї нерівності на найменше спільне кратне знаменників. Оскільки знаменники в мене 2 та 3, вони йдуть підряд, то найменше їхнє спільне кратне буде їхній добуток, оскільки ці числа взаємно прості. 2 на 3 – це буде 6. Далі як ми домножуємо? 6 множимо спочатку на х. Це буде відповідно 6х. Далі множимо 6 на ось цей дріб. Мінус у нас вже є. 6 ділимо спочатку на знаменник, це буде 6 на 2 буде 3. І результат множимо на чисельник, але записуємо його в дужках, оскільки там різниця. Більше або дорівнює. Те ж саме, 6 ділимо на 3 буде 2, помножити на в дужках 5 відняти х. І додати 1 теж множимо на 6 буде 6. Розкриваємо дужки. 6х. Далі мінус 3 на 3х, мінус 9х, мінус 3 на мінус 7, а мінус на мінус при множенні дає плюс. 3 на 7 – 21. Більше або дорівнює за 2 на 5 – це 10, 2 на мінус х, плюс на мінус буде мінус 2х. І ще додати 6 окремо, 2 на 6 множити не потрібно.
Тепер переносимо невідоме вліво, відоме вправо або зводимо подібні. Наприклад, якщо перенесемо невідоме вліво, це буде 6х відняти 9х, потім 21 пропускаємо, і мінус 2х переносимо теж в ліву частину нерівності, змінюючи знак на протилежний, додати 2х. Більше або дорівнює. Переписуємо спочатку те, що було, 10, потім не відняти, а, наприклад, додати. Чому? Бо перед шестіркою стоїть плюс. Плюс 6. І переносимо 21 в праву частину нерівності. Отримуємо протилежний знак мінус 21. Ось тепер зводимо подібні доданки. 6х відняти 9х, це буде мінус 3х. І ще додати 2х, мінус 1х або просто мінус х. Більше або дорівнює. 10 додати 6 – це 16, відняти 21 – мінус 5. Поділимо на мінус 1 і ліву і праву частину нерівності. Ліворуч буде просто х, знак міняємо на протилежний менше або дорівнює, відповідно 5. Нам сказано в умову записати усі натуральні розв'язки. Отже, х дорівнює, це вже великий х множина. Числа натуральні 1, 2, 3, 4 і беремо також 5, тому що стоїть знак нестрогої нерівності.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!